Швидко біжить час, змінюються обставини сьогодення, та книга крокує в ногу із часом. В рамках проекту Національного тижня читання Комфорт-бібліотека пропонує новинки дитячої літератури. Ксенія Шишко «Віра в серці». Ця книжка рекомендується для дітей молодшого шкільного віку. Книга про цінність родини, теплі, близькі та душевні стосунки, про те, як віра, любов та турбота один про одного можуть лікувати поранені серця і пом'якшити стрес від таких складних періодів, як війна. Ця книжка Сашка Дарманського та Тетяни Копитової «Клуб врятованих. Непухнасті історії» теж рекомендована для дітей середнього шкільного віку. Зворушливі історії засновані на реальних подіях. Кіт Потап не дуже вірив у людей, а ще менше в дива. Собачка Жужа мало не стерла лапки, долаючи кілометри в пошуках безпечного місця. Кінь Оскар боявся заснути, а оленятка дуже лякали гучні звуки. Герої цієї книжки здолали чимало перешкод, але не втратили надії. Книжка Олі Русіної «Абрикоси зацвітають уночі». Рекомендована вона для дітей середнього шкільного віку. Високо в небі над Донбасом літав безпілотник, а потім він зустрів хлопчика Устима і його собаку Жменьку. Життя поблизу окупованих територій, де жив хлопчик, незвичайне, але й там можна зустріти справжнього друга, побачити світ іншими очима і знати, що на твоїй вулиці неодмінно цвістимуть абрикоси. На нашій поличці ви швидко зможете побачити і цю книжку. Це є книжка Любов Кіндратович і Богдана Бондаря «Святий Миколай і папужка з набережної Перемоги». Ця дивовижна і зворушлива історія насправді трапилася з відомою художницею з Києва Богданою Бондар, яка ілюструвала серед іншого популярні книжки «Мрія», «Небесні авіалінії» та «Пес Патрон. Маленька історія про велику мрію». Чому в кожній книжці Богдана неодмінно малює пташку? І до чого тут Святий Миколай, папужка і набережна Перемоги в Дніпрі?
Зацікавились? Тоді нумо читати.